Всім привіт від kozak_harps! І сьогодні третій урок по грі на дримбі – ефект крукотіння. Чому саме крукотіння? Я назвав цей ефект, тому що він нагадує крука, не ворону, він не каркає, він крукотить. До речі, ось мій помічник, мій крокотунчик. Багато хто мене питали, коли чули десь, коли я граю на дримбі і використовую цей ефект, мені казали, коли ж ти ж вже запишеш навчальне відео по цьому ефекту. Ну от прийшов цей час. Настав цей час. Тому крукотіння. Сьогодні будемо імітувати голос крука. Бо деякі е, вчителі, яких я там зустрічав, бачив на просторах інтернету, чомусь називають це хрюкотіння чи, чи якось там кряхтіння цей ефект. Ну, це їхній вибір, е, хрюкати чи кряхтіти. Ми будемо крукотіти. Це я вигадав цей термін, і хай він залишиться у мене. Цей ефект буде називатися саме так. Крукотіння, круки. Тому всі попередні уроки, хто дивився для початківців, ви вже, я впевнений, за рік, як вони вже є на You Tube, вже навчилися досить непогано грати, і настав час додавати якісь ефекти до вашої гри. Тобто ми будемо грати зазвичай свої артикуляції з диханням, всі ті самі вправи, що я рекомендував, але будемо туди вкраплювати, вставляти, не знаю, як сформулювати, цей звук крука. Тобто, на прикладі показую. Тобто, в якийсь момент ви робите оцю вставочку. Можливо, просто грати прямо на цьому крукотінні, але з мелодічністю там може набридати, і треба якісь такі ефекти додавати різні.
Насправді, цей ефект е, дуже легко зробити. Нічого тут важкого нема. І саме цікаве, що цьому мене навчив мій учень. Колись я одному знайомому робив інструмент. Це ще на початку моєї, скажімо так, кар'єри дримбаря і ремесляря, майстра з виробництва. Тобто я тільки починав знайомитись з інструментом, дивився багато різних відео. І шукав якісь ефекти, щоб якось прикрасити свою мелодію, свій звук. І мені один знайомий підійшов, каже: а ти пробував ось так, я от дома грав, і у мене от такий ефект вийшов. Я говорю, а ну покажи. Він мені показує, клас, говорю, навчи мене. Це до чого я веду? Що кожен з нас може бути майстром і вчителем один до одного. Це як в буддізмі. Кожен для кожного може бути вчителем, тобто Буддою. Не обов'язково бути якимось там професіоналом, фахівцем своєї справи. Ви можете просто винайти те, що підійде і фахівцю, і професіоналу, і якщо він адекватна людина, він це прийме урок е, як, як даність, що це нормально, учень може навчити вчителя, і так і має бути. Тобто ми маємо ділитися своїми навичками і вміннями. Тому, е, повертаючись до технічних аспектів, як це зробити. Дивіться, тут нібито все просто, для когось важко. Я буду тут приклади наставляти, якщо щось не зрозуміло, ви якось там будете мені чи в коментарях писати, я буду намагатися вам пояснити. Але краще по відео, тому я буду цей ефект зараз вам показувати, можливо, легше вам дійде, ніж словами пояснювати, як це роблю. Тут дивіться, треба зловити момент перше, якщо ви навчилися дихати через інструмент, то просто тягнути повітря з такою швидкістю, щоб коливання язичка ви контролювали своїм подихом. Це перше, що треба навчитися, щоб цей ефект виходив, щоб ви навчились дихати через інструмент і дихати з інструментом, щоб язичок ви втягнули, ніби як на музичній, як на гармоніці, так? І потім оцей ефект крукотіння, такий хруст е, певний, е, він виникає, коли ви, скажімо так, оце повітря, яке тянеться, е, ви його ніби нарізаєте тоненькими шматочками. Дивіться, бачите, у мене ніс починає. Це ніби ви вмикаєте горло і ніс одночасно. Тобто ви тягнете і носом, і горлом.
Це як хто вві сні храпе, оце хтось храпе, ви йому так дримбу до рота підкладаєте, він буде тягнути і буде цей ефект. Ну, це я шуткую, але можливо. Треба спробувати, до речі. От, е, і цей момент треба якраз і повторити. Тягнути повітря з цим е, хрустом, щоб вийшло це крукотіння. Все просто. Зловіть момент, коли у вас це виходить. Не просто ви емітуєте звук. Ви маєте тягнути повітря з тою певною швидкістю. І, і з тою, ну, ту кількість е, і швидкість має співпадати е, з швидкістю язичка, скажімо так, якщо так зрозуміло, з коливаннями. Але це все інтуїтивно, тут немає якогось певного такого механізму, як це треба зробити, щоб точно так воно вийшло. Ви просто тянете і ловите момент цього швидкості. Може сильніше потягнути, плавніше, повільніше. І, до речі, цей ефект можна робити на різних інструментах. Наприклад, швидка, висока нота. Класно виходить на низьких нотах, на повільних. Він і так крукотить сам інструмент. Легше тягнеться, там м'якіший язичок, тому легше тягнути низьку ноту. Але от в мене нота ре великої октави, це середнячок, який рекомендую всім мати в своїй колекції, нота ре. Я б ще це, може, не так воно буде звучати приємно, але це ніби спробуйте, ніби як ви мокроти у вас після хвороби якоїсь нежиттю, ви хочете мокроти з себе викинути, вихаркати. Таке неприємне слово, але воно <laughs> тут підходить до ефекту. Ви від, ніби відхаркуєте, тому що ви тянете і коливання в носу, і в горлі у вас там є такі два отвори, де з носу виходить в горло у вас. І ви. Оцей ефект і є ваше крукотіння. Зловіть просто момент, як ви тягнете, з якою швидкістю, і все у вас вийде. Я ще трішки пограю, а ви мені напишіть, у кого вийшло це крукотіння і кому сподобалося. Ну, буду радий вашим <laughs> коментарям, чи в мене вийшло вам пояснити і розказати, як саме це має бути і виглядати. А я трішки пограю з цим ефектом, ну, щоб ви зрозуміли, як його можна зміксовувати з іншими.
Ось такий чарівний ефект. Тому крокуйте, крокуйте, крукотіть, і буде у вас більш цікаві виходить мелодії, звуки, і хай вам допомагає цей чарівний птах, крук. Тому радий вашим коментарям, вподобаєчкам. Якщо будете розповсюджувати, це допоможе і іншим навчитися, і просувати мій You Tube, і взагалі допомогти мені просувати наше українське дримбарство. В принципі, на сьогодні все. Якщо будуть питання по якимось іншим ефектам звуковим, пишіть мені. А по змозі зніму ще якесь відео навчальне з якимись ще ефектами. З вами був Kozak_harps, Андрій Козаченко на зв'язку. Слава Україні! Героям слава!